Вірусні гепатити – це група інфекційних захворювань, які вражають печінку, але мають різні механізми передачі та наслідки. Сімейний лікар амбулаторії №3 Віктор Федоткін зупинився на основних типах недуги – гепатиті А та парентеральних гепатитах Б, С та Д.
Найбільш розповсюджений гепатит раніше був, зараз частіше зустрічається, це гепатит А. Існують два найпоширеніші шляха передачі вірусного гепатиту. Це аліментарний шлях передачі, тобто їжа, вода, те, що не мити руки і все подібне. Та парентеральний шлях передачі, це через кров. Це може бути стомат-кабінети, це може бути манікюрні салони, татуювання, там, зубні щітки і тому подібне. Все, що має контакт з кров'ю. Ну, плюс таке ж статевий шлях передачі.
Якщо гепатит А, який ще називають хворобою брудних рук, проходить без важких наслідків для організму, то гепатити Б і С можуть призвести до тяжких ускладнень та смерті.
Бо вони при несвоєчасному виявленню та своєчасному лікуванню можуть призвести до цирозу печінки, до онкологічних захворювань в майбутньому.
Для профілактики вірусних гепатитів Б і С потрібно щороку здавати ПЛР-тести. Це можна зробити у кожній амбулаторії Шосткинської громади, підкреслює Віктор Федоткін.
Ми всіх запрошуємо, бажаючих, є людей, які працюють в сфері ризику. Зараз у нас ситуація така, що багато зустрічаються випадків, так як це поранення бійців на війні, там якісь перев'язки. Мало хто користується індивідуальними захистами, перчатки не вдягають тощо. Тому кожен з нас повинен для себе чітко уявити, що треба раз у рік проходити тестування на гепатити.
Найефективніший засіб профілактики гепатитів – це щеплення. Вакцинація від вірусного гепатиту Б входить до національного календаря щеплень. Також вона захищає людину і від вірусного гепатиту Д, оскільки він розвивається тільки у пацієнтів із вірусним гепатитом Б. Вакцини проти гепатиту С не існує.
До 2000 року щеплення проти гепатиту Б, як правило, не проводилось. Тому всі люди, які народилися до 2000 року, майже ніхто не щеплений.
Після 2000 року немовлятам стали робити щеплення. Воно, як правило, це робиться з першого дня життя на другий, на шостий місяць життя. Все. Далі ми можемо робити вакцинацію уразливим сферам населення. Це лікарі, це люди, які працюють з кров'ю, це може бути перукарі, ну, які можуть потенціально мати там поранення якесь, перукарі, манікюрні салони, татуювальні салони. Тобто ці люди повинні мати щеплення обов'язково.
Інкубаційний період захворювання досить тривалий. Часто гепатити мають прихований перебіг, тому перші симптоми можуть з'явитися не одразу, наголошує лікар.
Людина може жити рік, два, 10 років, не знавши, що в ній цей вірус. Воно може ходити там по всім перукарні, стомат-кабінети, там то, не знаючи, що вона заражена. Тим паче, що стосується статевих відносин. Дуже часто зустрічаються ці гепатити внаслідок незахищеного статевого контакту. Як правило, це люди, які зловживають наркотичними речовинами, які мають один шприц на всіх.
За словами Віктора Федоткіна, найчастіше вірусні гепатити Б і С зустрічаються у хворих на ВІЛ-СНІД та наркозалежних осіб. Лікування вірусного гепатиту Б довготривале. Завдяки регулярному прийому противірусних препаратів розмноження вірусу пригнічується і вірогідність розвитку цирозу печінки практично зникає. Вірусний гепатит С лікується 12 тижнів, інколи 24 тижні за кошти державного бюджету. Втім, наголошує лікар, краще запобігти хворобі, ніж потім її лікувати.
Найважливіше в нашому випадку не ліквідувати, а запобігти хворобі. Тому всім наголошую, вибирайте уважно, куди ви йдете, вибирайте майстра, чи тату, чи нігті ті ж самі, перукарі, стоматологи. Нехай це буде один і те же, не міняйте їх. Якщо ви довіряєте одній людині, тоді ходіть. Хоча б, якщо що, ми будемо знати, звідки починати. Саме надійний спосіб уникнути – це профілактика. Бажаю всім здоров'я, не хворійте. Якщо що треба, звертайтесь.